У Чорному морі на бойовому чергуванні росіяни залишили чотири кораблі. Серед них надводний ракетоносій із вісьмома ракетами «Калібр» на борту. Про це повідомили в оперативному командуванні «Південь». Також там додали, що окупанти, вочевидь, не полишають ідеї висадки ворожого десанту на територію України. Про це нагадує один великий десантний корабель. Тим часом на суходолі, на південному напрямку, ворог продовжує вести оборонні дії та наносити ракетно-артилерійські удари по позиціях наших військ. Крім того, на окремих ділянках лінії зіткнення росіяни на, навіть намагаються контратакувати, однак безуспішно. Також ворог веде аеророзвідку та вишукує спроби проникнення в тил позицій Збройних сил України, втім, знов так вкрай і безрезультативно.
Близько опівночі в районі Архангельського ворожа Д Р Г кількістю до десяти осіб намагалася зайти в тил нашого підрозділу, але була виявлена та уражена. В результаті стрілецького бою із втратами ворог відступив. Зенітно-ракетним підрозділом в небі Херсонщини вранці збитий ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Решта ворожих втрат дорозвідується.